З початку року на території Лозівського району виникло п'ятдесят три пожежі у побуті. Внаслідок цих пожеж семеро людей загинули і одна отримала травми. Фахівці Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес зазначають, що основними причинами таких пожеж залишаються необережне поводження з вогнем та несправність електричної мережі.
У зв'язку з сумною статистикою хочемо нагадати громадянам правила пожежної безпеки в побуті. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкнені телевізори, праски, обігрівачі тощо. Намагайтеся уникнути перевантаження електричних мереж. Слідкуйте за станом та справністю електромережі. Не паліть у ліжку. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Дотримуйтесь норм встановлення та правила користування. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
З метою недопущення пожеж і надзвичайних ситуацій на території Лозівського району рятувальники постійно спілкуються з населенням, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Так, протягом червня місяця, окрім профілактичних заходів в житловому секторі, рятувальники спілкувалися з людьми на об'єктах з масовим перебуванням людей, торгівельних та торговельно-розважальних закладах, закладах охорони здоров'я та соціального захисту населення, а також на об'єктах, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Днями інспектори Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес провели патрулювання у населених пунктах, що межують з лісовими масивами, аби нагадати громадянам про недопущення випалювання рослинності та її залишків на території Лозівської громади.
Під час рейду громадянам було наголошено на забороні відвідування лісових масивів та лісосмуг в пожежонебезпечний період, про адміністративну та кримінальну відповідальність та роз'яснено основні правила пожежної безпеки в природних екосистемах, а також на території власних домоволодінь. Відповідно до статті сімдесят сьомої частини першої за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою та іншою природною рослинністю, її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках та населених пунктах передбачено накладення штрафу на громадянина від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. У разі виникнення пожежі або надзвичайної ситуації дзвоніть за телефоном сто один або сто дванадцять.